Обурили навіть президента. Володимир Зеленський висловився про корупцію в МСЕК, назвавши організацію внутрішнім ворогом. Через свавілля, яке розгулялось у цій структурі, навіть вирішили скликати засідання ер ен бе о.
В тилу тут, в Україні, стаються речі, з якими жодних ворогів не треба. Це реально внутрішній ворог. Те, що відбувається з МСЕК, медичною, соціальними експертними комісіями та нахабством людей, зокрема прокурорів, які скористались своїми зв'язками з МСЕК та пооформляли собі фальшиві інвалідності. Я чекаю від правоохоронців, зокрема, передусім ес бе у, де бе ер, Офісу Генпрокурора, відповідних швидких, жорстких рішень. Призначив ер ен бе о.
В останні кілька тижнів країною прокотилася хвиля затримань працівників МСЕК, у яких правоохоронці знайшли від скромних двадцяти п'яти тисяч доларів, як у голови міжрайонної МСЕК Київщини, до шести мільйонів доларів у відомої тепер на всю Україну голови Хмельницької МСЕК Тетяни Крупи. Однак ці затримання виявились лише верхівкою айсберга. Як з'ясували журналісти, жоден із затриманих за корупцію працівників структури із початку повномасштабного вторгнення не сів до в'язниці.
Хто буде ламати систему МСЕКа, якщо через певний період часу той самий суддя, той самий начальник поліції, той самий прокурор, він піде в МСЕК і буде оформляти собі групу інвалідності для того, щоб на пенсію піти інвалідом якихось професійних захворювань, бо це дасть йому пільги на відпочинок, дасть йому пільги на транспорт, дасть йому пільги на комунальні.
Корупціонери з МСЕК обійшлися умовними термінами або взагалі штрафами. Більше того, часто у вироках фігурують статті, які взагалі не передбачають позбавлення волі.
Дивіться, в правоохоронців же ж немає такої мети фактично, в переважній більшості немає таких людей, які там хочуть цілеспрямовано посадити там чиновника в тюрму. Основна задача яка? Основна задача, щоб він поніс покарання за скоєння правопорушення, забрати його, як кажуть, з посади займаної і показати картинку по телебаченню. От після цього, якщо це зроблено, ті статті можуть не довестися в суді, в судовому порядку, і залишається та стаття, яка передбачає там тільки позбавлення, умовне позбавлення волі або штраф.
Юристи пояснюють, довести злий умисел підсудного буває дуже важко, а по статті про хабарництво у нас взагалі судять поодиноких корупціонерів. Адже щоб звинуватити когось у хабарництві, людину мають зловити за руку, причому має бути доведено кілька таких епізодів. До того ж, на вирок суду впливає багато факторів. Працівники МСЕКу зазвичай в повному обсязі і беззастережно визнають свою провину, висловлюють щире розкаяння і сприяють слідству. Тож суд затверджує угоду про визнання винуватості, а це значно пом'якшує вирок.
Якщо в нього на утриманні неповнолітні діти, якщо він є один людина, яка забезпечує свою сім'ю, Тобто, якщо в нього є та сама група інвалідності, якщо він це скоїв вперше, якщо він хорошо і якісно себе гарно декларував і вів на роботі, на попередніх є грамоти, є подяки, якщо сусіди про нього відгукуються дуже добре, це все складається в одну копілку, розумієте? А з тієї сторони може бути тільки один епізод, коли там його затримали і під світло камери його там повели в наручниках.
Однак м'якість судів можна пояснити ще одним чинником – корупцією. Адже працівники МСЕК стали найкращими друзями не лише ухилянтів. На відміну від В Л К та Т Ц К, медико-соціальна експертна комісія – абсолютно цивільна структура. І підпорядковується вона не Генштабу і Міноборони, а Міністерству охорони здоров'я. І саме вона ось уже тридцять три роки визначає, хто має право отримати групу інвалідності, а хто ні.
Це цивільна комісія, попри те, що ми дуже часто про неї чуємо в контексті там військовозобов'язаних, виконання військового обов'язку військовослужбовців, це цивільна комісія, яка є арбітром, хто в цій країні є людиною з інвалідністю і не є людиною з інвалідністю, або має якийсь відсоток втрати працездатності.
І поки звичайні українці, які мають реальні діагнози, але не хочуть платити, або поранені військові, змушені місяцями оббивати пороги МСЕКу, інвалідність з легкістю видають, наприклад, прокурорам. За законом, прокурорам, які мають інвалідність першої або другої групи і стаж роботи від десяти років, призначається пенсія у шістдесят відсотків від суми їхньої місячної заробітної платни. І цим, як виявилось, користується багато хто. Наприклад, в Черкаській області вже кілька років розслідується факт виплат пенсій по інвалідності сімдесяти прокурорам. Голова цієї самої Черкаської прокуратури Катерина Шевцова, згідно із її деклараціями про доходи, теж людина з інвалідністю. Пенсію вона отримує із дві тисячі двадцятого року. І якщо чотири роки тому сума виплат становила сто вісімдесят шість тисяч шістсот двадцять сім гривень на рік, то минулоріч вона була уже у чотири рази більшою і склала сімсот вісімдесят п'ять тисяч чотириста тридцять п'ять гривень, тобто приблизно шістдесят п'ять тисяч на місяць. А на Хмельниччині через скандально відому голову місцевої МСЕК Тетяну Крупу інвалідність оформило п'ятдесят прокурорів. З усього керівництва Хмельницької обласної прокуратури та її структурних підрозділів пенсію Крупи не оформив тільки один прокурор. На фоні усіх цих скандалів генеральний прокурор Андрій Костін закликав усіх прокурорів, щодо яких є сумніви, добровільно пройти повторне обстеження, поки це не зробили в рамках кримінальних проваджень. А у Міністерстві охорони здоров'я оголосили про реформування МСЕК. Законопроєкт нині винесли на громадське обговорення. Головне у ньому – це ліквідація медико-соціальних експертних комісій, які замінять експертні комісії з оцінювання повсякденного функціонування особи. Склад таких комісій буде не постійним, а формуватиметься індивідуально для кожного випадку, а направлятимуть на комісію виключно через електронний кабінет пацієнта.
У міністерстві сподіваються, що цифровізація і постійна зміна членів комісії зменшить корупцію. Однак у громадських організаціях кажуть, що відбулись реальні зміни, необхідно реформувати не лише саму комісію, має повністю змінитися підхід до допомоги людям з інвалідністю. Люди з особливими потребами мають отримувати максимальне сприяння у реабілітації та лікуванні. У них має бути можливість вільно навчатися і працювати. Натомість кількість тих, хто отримує саме грошові виплати, має скоротитись.
МОЗ не є єдиним стейкхолдером, не є, не є єдиним відповідальним органом за цю реформу. Дійсно, ця реформа не станеться, якщо у нас не буде оцього соціального потім компоненту в цій реформі, підхоплення людини, сервіси для людини. Я не думаю, що ми прийдемо в ситуацію, де всі виплати і пільги заберуть, тому що ну, є об'єктивні ситуації, є об'єктивні там наслідки інвалідності, коли ця підтримка від держави потрібна. Питання просто кому і як, наскільки справедливо, на який час.
Однак зрозуміло, що урізання виплат саботується на багатьох рівнях.
Дуже сильно педалюється, да, там ця тема непривабливості реформи, тому що ця реформа, очевидно, буде скорочувати, наприклад, підтримку у вигляді виплат, да, там, чи підтримку у вигляді, можливо, пенсій. Да, постане питання, чи всім людям з інвалідністю е, потрібні виплати і пенсії, наприклад, тобто яким потрібно, яким не потрібно, да, потрібно буде це все переглядати, тому що ми маємо, ну, подолати цю там пільгову голку. Да.
Поки ж реформу не провели, залишається тільки сподіватися, що учасники нинішнього скандалу понесуть справедливе покарання.